Виконуємо номер 287 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть гострокутний трикутник АБЦ, виміряйте його сторони та знайдіть його периметр. Приступаємо до виконання. Я накреслила гострокутний трикутник. Гострокутний трикутник – це трикутник, у якого всі кути гострі. АБЦ. Тепер вимірю його сторони та знайду його периметр. Довжина сторони АС у нас 3 см. Довжина сторони БЦ у нас також 3 см. І довжина сторони АБ у нас 3,5 см. Ну, а тепер знайдемо периметр. Периметр трикутника АБЦ дорівнює сумі довжин всіх його сторін. АБ у нас 3,5, БЦ у нас 3 і АС також 3. Отримаємо 9,5 сантиметрів. І записуємо відповідь 9,5 сантиметрів. Номер 287 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.